Дійсно чекати миру українцям через вибори. Зараз активно телеграм-каналами шириться інформація, що Зеленський заявив про те, що вибори можливі, і вони зараз домовляються, як це правильно там забезпечити в Україні, безпеку під час виборів. От розповсюджуйте відео, дуже детально про це поговоримо. Отже, ви маєте зрозуміти, якщо вже сам Зеленський виходить і заявляє про якісь такі речі, або загальна медіа в Україні а, розказує про такі речі, значить це неминуче для того, щоб відбулись вибори в Україні, потрібно забезпечити якусь безпеку. Безпека це або мир або припинення цієї всієї історії під час виборів, тобто це вже неминуче. І от зараз, чим реально займається Україна, от по моїй інформації, це дипломати, які їздять і вибивають найкращі умови для того, щоб цей мир був на найкращих умовах для України. Тобто, ну не думайте, що політиці там всі люди погані, там є реальні професіонали, і на них ще все тримається. І от вони їздять і добиваються того, щоб мир був більш-менш. Тобто, вибори, ну як я думаю, просто моя думка 99% неминуче. От як ви думаєте про це? І далі. А, ну, потрібно буде напевно чекати мир. А що під час цього миру відбудеться? І саме цікаво, ж виражка постійно провокації робить. От зараз зі сторони там Білорусі і ці зонди запускає погодні. Тільки вони не м'ятянди. Я зрозуміло, які Ну, от, і вони постійно намагаються це зірвати, щоб типу, перевага була в їх сторону. Тому ну, от така от ситуація зараз. А, стосовно виборів, нічого не кажу, нікого не підтримую. Я взагалі, я і всі мої проекти ніяк політично не ні зацікавлені, не будуть задіяні абсолютно. Я займаюся бізнесом. Я зараз створив проект величезний, де українці мають змогу отримувати з Європейського рівня, там 1, 2, 3 К вічно зелених місяць, просто розповсюджуючи новини через соціальні мережі. Ну, Сучасний світ настав, роб... все тепер праця знаходиться у нас у цій коробці. Якщо цікаво вам, будь ласка, самі знаєте, де переходити, де клікати. А, проведу абсолютно безкоштовний а, там, такий вебінар. Ви подивитесь, як вже наші люди в команді отримують це. І от я займаюся цим. Мені цікаво займатися цим проєктом, ніякі політичні движухи, мені абсолютно не цікаво, я не буду підтримувати нікого з кандидатів і так далі. Просто мою нейтральну думку висловлюю і напишіть в коментарі, що ви думаєте. Про це чи може настати мир, чи можуть бути вибори? Ну я особисто думаю, що майже неминуча ця історія, і що буде після. І до речі, так я думаю, що вони будуть весною. Все на зв'язку. Друзі, слава всім українцям. Кому цікава можливість отримати ЗП онлайн європейського рівню, будь ласка, самі знаєте, де переходити? Зустрінемось там. Це абсолютно безкоштовно. Па!